Наразі ринок праці не може відзначитися активністю. Усе через меншу на двадцять відсотків порівняно з минулим роком кількість поданих заяв від роботодавців. Та все ж за період поточного року до Хмельницького обласного центру зайнятості надійшло вісімнадцять тисяч актуальних вакансій.
Вакансії різноманітні, переважають, звісно, вакансії робітників з інструментом. Найпоширенішими вакансіями на ринку праці Хмельниччини є водії автотранспортних засобів, продавці продовольчих, непродовольчих товарів, також кухарі, швачки.
На високу заробітну плату зможуть розраховувати і лікарі. Інфекціоністам та рентгенологам пропонують ставку від двадцяти тисяч гривень. Втім, зменшилась кількість пропозицій для некваліфікованих працівників, адже, як кажуть, на таких посадах осіли переселенці.
Люди, які переїжджають до нас з, з окупованих регіонів, тимчасово окупованих регіонів, вони мають специфічну професію – шахтар, гірник і так далі. Нас таких, на жаль, немає. Тому люди, які хочуть закріпитися, які хочуть заробляти собі на життя, вони погоджуються на будь-яку вакансію.
Розмір заробітних плат коливається від мінімальної шести тисяч семисот до тридцяти тисяч гривень. І претендувати на найбільшу можуть не лише медики.
Водій тролейбуса, який у нас у місті, вісімнадцять тисяч заробітна плата, експедитор двадцять тисяч заробітна плата може бути, інженер-енергетик п'ятнадцять тисяч п'ятсот, Ярмолинецька філія.
Як запевняють у центрі зайнятості, ринок праці попри труднощі таки стає динамічнішим. За місяць працевлаштовують понад тисячу зареєстрованих. Найбільша кількість вакансій зосереджена у Хмельницькому, Кам'янці-Подільському, Шепетівці, Старокостянтинові та Славуті. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».